Єва.
І Євген.
Женю, я на протязі цього тижня отримала відмінно за дві діагностичні роботи.
Єво, правильно казати протягом або впродовж. На протязі ти хіба можеш, що можеш застудитися.
Та яка різниця? Я рахую, що для мене цей тиждень був дуже вдалий.
Правильно казати, вважаю, а рахувати можна гроші або горобців на дереві.
Та все я знаю, знову тебе перевіряла.
Так я тобі і повірив.
Друзі, кажімо протягом тижня або впродовж тижня, а не на протязі тижня, бо від протягу, як казала моя кума, тільки нежить буває. І не рахую, а вважаю, бо горобці хай собі сидять на деревах, а ми з вами говоритимемо грамотно. А як кажете ви, на протязі чи протягом? І кого частіше виправляють? Вас чи ви інших? Пишіть у коментарях, перевіримо, хто мовознавець, а хто просто любить горобців рахувати. І чекаємо на нові мовні розмови маленьких героїв наших роликів.